Комітет з питань правоохоронної діяльності, коли востаннє спілкувався з правоохоронцями стосовно авіакатастрофи в Броварах, які є, принаймні, попередні так, дані, які можна озвучити в ефірі?
Наступного дня після трагедії комітет з питань правоохоронної діяльності зразу зібрався. На комітеті був присутній заступник генерального прокурора, був пан Ігор Клименко, який тимчасово виконує обов'язки зараз міністра внутрішніх справ. Ми домовилися, що через деякий час, приблизно за 2 тижні, проведемо закрите засідання. Про що можна казати зараз? Пріоритетними все ж таки є версії помилки пілота та технічної несправності гвинтокрила. От, звісно, не відкидається версія диверсії, але вона йде не однією з пріоритетних. Ми розуміємо, що під час таких подій дуже важлива інформація з ящиків. Я знаю, що наші правоохоронці вже працюють разом з французькими колегами. Я сподіваюся, приблизно за тиждень, максимум два, все ж таки буде розшифрований чорний ящик. І після того, як буде розшифровані чорні ящики, ми зможемо більш детально ознайомитись все ж таки з найбільш пріоритетною версією загибелі Дениса Анатолійовича Монастирського та інших високопосадовців. Ми домовились, що ми поставимо на контроль, особливий контроль комітету, питання технічної справності інших гвинтокрилів. І ви знаєте, що правоохоронці вже зробили певні процесуальні дії, обшуки стосовно відпрацювання цієї версії. Вони рухаються по тим контрактам, на підставі яких була здійснена закупівля цих гвинтокрилів. Я вважаю, що, безумовно, вся держава повинна зробити висновок стосовно того, чому ж сталася ця жахлива трагедія.